Світло згаслої зорі. Книгу під такою назвою сьогодні презентували у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Авторки книги Алла Лушакова та Дар'я Гігер представили у своїй роботі історію Кременчуцького педагогічного закладу вищої освіти у тисяча дев'ятсот двадцять першому – тисяча дев'ятсот сорок першому роках.
Це перший заклад вищої освіти в нашому місті. На превеликий жаль, інститут не зумів відродитися після закінчення війни. Тому і така назва «Світло згаслої зорі». Інститут припинив своє існування, але залишились його випускники, а випускники – це вчителі. І вчителів учні пам'ятають дуже довго, навіть після відходу їх у вічність. Ну, звідси така не зовсім наукова назва.
Книга «Світло згаслої зорі» – вражаюча подорож у минуле, де читачі отримують можливість зануритись в атмосферу того часу і дізнатись про історію освіти у Кременчуці.
До цієї книги, власне, про історію цього навчального закладу ми знали лише те, що він у нас був. А нам вдалося знайти більше ста імен викладачів, близько чотирьохсот імен студентів. Ну, мені здається, що ми до певної міри відновили історію інституту, але це відновлення в першому приближенні, так? Це перша спроба.
Гості заходу поспілкувались з авторками книги та дізнались більше про факти та події, пов'язані із навчальним закладом.
Я хочу привітати авторів із виходом цієї книжки, ми її всі чекали. Я сподіваюся, що хто візьме її до рук, її треба, звичайно, це не роман, її треба читати уважно, і людині зацікавлені, але тут зібралися лише зацікавлені люди, і я думаю, що всі ви з задоволенням її перечитаєте.
Ця книга не лише джерело знань, а й крок до збереження історії педагогічного закладу вищої освіти у світлі згаслої зорі минулого століття. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.